Микола Федорович Сумцов – видатний український вчений, класик вітчизняної та світової етнографії, талановитий дослідник народного фольклору, громадський діяч, член-кореспондент Петербурзької академії наук, академік Академії наук У Р С Р, член Чеської академії наук та ряду слов'янських наукових товариств. Микола Федорович походив із роду потомків російської козацької старшини. Сім'я жила у Петербурзі, після народження сина переїхала до Харкова. Саме тут Микола Сумцов отримав середню освіту у другій Харківській чоловічій гімназії, яку закінчив із срібною медаллю. Вищу освіту здобув у Харківському імператорському університеті та за кордоном, у Німеччині. Після захисту магістерської дисертації у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Микола Сумцов отримав посаду викладача університету, а з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року і до кінця свого життя працював на посаді професора Харківського університету. Науковий доробок вченого сягає близько дев'ятсот п'ятдесяти наукових, науково-популярних та публіцистичних робіт, присвячених історії України, етнографії, історії української та російської літератур, історіографії, джерелознавству, археології, історичній географії, історії мистецтва. Багато часу та енергії віддав Микола Сумцов громадській діяльності. Обирався гласним міської думи, займався питаннями освіти. Він був членом Ради попечителів Харківського учбового округу. Під його редакцією було складено «Пособие для устройства научных и литературных чтений» тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча вісімсот дев'яносто шостий роки. З тисяча вісімсот вісімдесятого по тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік він був секретарем, а у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках головою Харківського історико-філологічного товариства при Харківському університеті. Був головою комісії по проведенню відкритих читань для жінок. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році за його ініціативою був створений педагогічний відділ історико-філологічного товариства і розпочато видання наукових праць відділу. Він брав участь у роботі видавничого комітету Харківського товариства грамотності і склав декілька брошур для народного читання.
Микола Федорович Сумцов доклав багато зусиль для створення Харківської громадської бібліотеки. Декілька разів обирався гласним Харківської міської думи. З тисяча дев'ятсот третього року Микола Сумцов був попечителем Харківського міського парафіяльного училища імені Пушкіна. Приймав активну участь у проведенні заходів щодо святкування сторіччя Пушкіна, клопотався про відкриття пам'ятників Пушкіну та Гоголю. Діяльну участь Микола Федорович Сумцов приймав у справах історико-філологічного товариства при Харківському університеті. Протягом тридцяти дев'яти років був секретарем та головою цього товариства. Цей науковий осередок став одним з провідних закладів, в якому відомі представники української науки створювали й опрацьовували сучасні на той час наукові теорії, займалися етнографічними дослідженнями. Тому не дивно, що такий без перебільшення унікальний заклад, як етнографічний музей, з'явився саме в структурі цього товариства, у розбудові якого провідне місце належить Миколі Федоровичу Сумцову. Поява нового культурно-просвітницького закладу в нашому місті нерозривно пов'язана з проведенням у тисяча дев'ятсот другому році дванадцятого археологічного з'їзду. Справжньою подією, багатою на наукові сенсації з'їзду, стала етнографічна виставка, у влаштуванні якої Сумцову належить провідне місце. Вона мала у своєму складі двадцять шість відділів, що експонували дві тисячі п'ятдесят чотири зібраних предметів, яку за дванадцять днів відвідало майже п'ятдесят сім тисяч чоловік. Етнографічні предмети по закінченні з'їзду потрапили у власність історико-філологічного товариства, але за браком приміщення відкриття музею на їх основі було відкладено. Лише восени тисяча дев'ятсот четвертого року, коли було отримано нове приміщення, Микола Федорович Сумцов розпочав розбирати і систематизувати колекції, результатом чого було відкриття на початку тисяча дев'ятсот п'ятого року етнографічного музею Харківського історико-філологічного товариства, яким він завідував до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після закриття Харківського історико-філологічного товариства у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році через події громадянської війни назріла необхідність відновити центр, який би координував і спрямовував фольклорно-етнографічні дослідження Слобідської України, для чого при Харківському губернському комітеті охорони пам'яток мистецтва та старовини була створена етнографічна секція, де головував Микола Федорович.
Великі організаторські здібності Микола Сумцов проявив і під час створення музею Слобідської України, заснованого у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року шляхом реорганізації мережі музейних закладів Харкова. Миколу Федоровича, як найбільшого у той час на Слобожанщині авторитета у галузі музейного будівництва і фахівця з етнографії, було призначено директором новоствореного закладу. Микола Федорович особисто визначив структуру музею, що включала три відділи: історичний імені Квітки Основ'яненко, художній імені Васильківського та етнографічний імені Потебні, та розробив наукові засади його діяльності, якими ми користуємося і нині. Пріоритетним напрямком роботи музею було всебічне вивчення українського народного життя, насамперед місцевого, у всіх його відображеннях. Він розробив і здійснив спеціальну програму поповнення музейних колекцій, що передбачала збирання етнографічних матеріалів у повітах Харківської губернії. Займався організацією експедицій, збором експонатів і систематизацією колекцій. Із етнографічних експедицій Миколою Федоровичем Сумцовим було передано до музею багато цікавого етнографічного матеріалу, серед якого своєю мальовничістю та красою вирізнялися взірці народного вбрання. Українські та російські народні сорочки, керсетки, плахти, паньови, запаски, пояси, холодайки, чинарки, свитки та кожухи значно збагатили та поповнили етнографічну колекцію музею Слобідської України і сьогодні є основою етнографічної колекції сучасного Харківського історичного музею. Сумцовим була зібрана і цікава колекція слобожанських рушників, серветок, мережив, вишивок, ряден, килимів, які також є окрасою збірки нашого музею. Сьогодні окремі експонати, зібрані Сумцовим, можна побачити на постійно діючих виставках «Слобожанські мотиви» та «Наш край у дев'ятому-вісімнадцятому столітті». Миколі Федоровичу Сумцову також належить ідея збирання та вивчення писанок Слобожанщини. Ним була складена відповідна програма збору та їх дослідження. Свою збірку писанок, яка нараховувала триста сімдесят вісім одиниць, він передав до музею. Вона репрезентувала не лише повіти Харківської губернії, які входили до складу Слобожанщини, а й окремі центральні та західні губернії України. Сумцовська колекція і зараз є значущим скарбом Харківського історичного музею, безцінна для вивчення характерної слобожанської орнаментики. Тож не дивно, що нею цікавляться сучасні писанкарі, які з великим натхненням та любов'ю вивчають та копіюють колекцію Сумцова.
Піклувався Микола Федорович Сумцов і про колекції художнього відділу Музею Слобідської України. Основна частина цього відділу складалася зі збірки картин та етюдів видатного українського художника Сергія Івановича Васильківського, які він залишив місту Харкову за духовним заповітом. За сприяння Миколи Сумцова відділу було присвоєно ім'я цього визначного пейзажиста, а колекції відділу продовжували поповнюватися картинами місцевих художників. Так до зібрань музею потрапив портрет видатного історика-літописця Слобожанщини Дмитра Івановича Багалія, пензля знаменитого портретиста Іллі Юхимовича Репіна. Сьогодні він експонується на виставці «Харків. Історичні етюди дев'ятнадцятого століття». Микола Федорович старанно розшукував та збирав жанрові полотна зі сценками народного життя та побуту, портрети професорів Харківського університету та знаних харків'ян. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Микола Федорович Сумцов помер. Він був похований на першому міському кладовищі. Зараз могила Миколи Федоровича Сумцова знаходиться у почесному кварталі тринадцятого міського кладовища. Микола Федорович планував видавати вісник Музею Слобідської України, чітко усвідомлюючи мету цієї роботи – поширювати відомості про діяльність музею серед широких мас. Його мрія здійснилася, але вже не за життя вченого, бо перший номер бюлетеня Музею Слобідської України вийшов у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Спершу музей розташовувався у приміщенні колишнього художньо-промислового музею на Університетській гірці. На жаль, дотепер ця будівля не збереглась, її було знищено під час Великої Вітчизняної війни. У перші три роки існування музею довелось пережити важкі часи: відсутність коштів, холод, втрата співробітників та два переїзди. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять третього року, згідно постанови В Ц В К, два відділи музею були перевезені у новий соцмузей, а у серпні того ж року, за постановою Раднаркому, музей було реставровано і забрані предмети повернуто. Лише з двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, після відновлення роботи музею, його відкриття для відвідувачів і поліпшення матеріального стану, він почав поволі оживати і розвивати свою діяльність. На початку тридцятих років ХХ століття більшість наукових установ була згорнута, а музей було перетворено на Харківський історичний. Тяжкий удар нанесла зібранню історичного музею Велика Вітчизняна війна. Частина речей була втрачена під час фашистської окупації, інша частина дуже постраждала під час евакуації до Уфи.
Але Харківський історичний музей не втратив багатих традицій минулого, пізніше знову розгорнув свою наукову, освітню та експедиційну діяльність, використовуючи надбання, які дістались від вправного організатора музейної справи Миколи Федоровича Сумцова. Харківський історичний музей з гордістю вшановує пам'ять Миколи Федоровича Сумцова, видатного наукового діяча, обдарованого музейного працівника. У колекції нашого музею зберігаються унікальні фотографії, документи та особисті речі вченого, які представлені на виставці «Харків дев'ятнадцяте століття. Історичні етюди». На його честь засновано щорічну наукову конференцію «Сумцовські читання», що проводиться у стінах нашого закладу. На конференції розглядаються актуальні питання з історії краю та музейної справи. Микола Федорович Сумцов залишив велику наукову спадщину та безцінні колекції, успадковані Харківським історичним музеєм, який і нині зберігає своє значення науково-дослідницького, методичного та культурно-виховного центру Харківської області. Вшановуючи заслуги видатного вченого, етнографа, історика, громадського діяча, академіка, засновника і першого директора Музею Слобідської України, наслідувачем якого є Харківський історичний музей, колектив музею просить підтримати пропозицію щодо присвоєння обласному комунальному закладу Харківський історичний музей імені Миколи Федоровича Сумцова.